Україна – це не лише земля великих героїв і борців, а й держава, де закон, честь і справедливість завжди були найвищими цінностями. Саме тут, у серці Національної академії внутрішніх справ, живе місце, де історія охорони правопорядку поєднується з наукою, освітою та пам'яттю поколінь. Це Музей Міністерства внутрішніх справ України. Його створення стало знаменною подією не лише для академії, а й для всієї системи Ем Ве Ес, адже в його стінах збережена жива історія служіння українському народу. Урочисте відкриття музею відбулося двадцять першого серпня дві тисячі четвертого року. Відтоді музей став важливою складовою навчально-виховного процесу академії, науковою лабораторією історичної пам'яті та місцем виховання майбутніх захисників правопорядку. Його місія – не лише зберігати артефакти минулого, а й формувати у кожного покоління курсантів відчуття гордості за професію, вірності присязі, любові до своєї батьківщини. У фондах музею понад двадцять тисяч експонатів, що розповідають про розвиток українських правоохоронних органів від часів Київської Русі до наших днів. У дванадцяти експозиційних залах загальною площею шістсот п'ятдесят квадратних метрів розміщено унікальні документи, фотографії, відзнаки, речові докази та особисті речі видатних правоохоронців. Тут можна побачити історію створення та організації Генерального секретаріату внутрішніх справ Ем Ве Ес Української Народної Республіки доби Центральної Ради, Ем Ве Ес Української держави гетьмана Скоропадського, У Ен Ер доби Директорії, Народного секретарства внутрішніх справ У Ес Ер Ер, Ен Ка Ве Ес, Міністерства охорони громадського порядку, Ем Ве Ес У Ер Ес Ер та Ем Ве Ес України. Експонуються зразки форменого одягу різних епох, холодна та вогнепальна зброя, матеріали резонансних кримінальних справ, підроблені гроші та документи, вилучені у злочинців. Кожен предмет тут – це свідок історії, речовий доказ боротьби за справедливість і правопорядок. Особливе місце в експозиції займає зал, присвячений участі правоохоронців у захисті суверенітету та територіальної цілісності України. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли російська агресія розірвала мир нашої землі, працівники Ем Ве Ес пліч-опліч із військовими стали на захист батьківщини.
Тут їхні фотографії, особисті речі, бойові нагороди, уламки техніки, прапори підрозділів, що повернулися з фронту. Це зал мужності, пам'яті та честі. Він нагадує, поліцейський – це не лише охоронець правопорядку, а й воїн, який стоїть на варті миру і безпеки своєї держави. Музей М В С – це не лише експозиційна зала, а й справжній навчальний майданчик. Проходять тематичні заняття, лекції, зустрічі з ветеранами та очевидцями подій. Експозиції використовуються у підготовці курсантів, слухачів академії, студентів юридичних вишів. Музей охоче відвідують школярі, учні ліцеїв, представники громадських організацій, міжнародні делегації. Адже кожен, хто переступає поріг музею, відчуває гордість за тих, хто стоїть на сторожі закону, і вдячність за їхню відданість державі. Музей М В С України – це місце, де минуле зустрічається з майбутнім, де історія служить джерелом натхнення для нових поколінь захисників правопорядку. Це музей пам'яті, мужності й честі. Це історія, яку ми бережемо заради України.
Наш музей – це серце слави, де історія жива. Тут відвага, честь і право, тут наша душа жива. Тут зброя, медалі, світлини і подвиг, що сяє в імлі. Тут гідність і віра в людину, що служить народу і землі. Музей ем ве ес – це Україна, і слава, і серця єднання. Хай буде вічна ця святиня, символ честі і служіння. Музей ем ве ес – це Україна, і слава, і серця єднання. Хай буде вічна ця святиня, символ честі і служіння.